Яка реакція у німецьких жінок, коли вони бачать, що ти береш дуже багато квітів, збираєшся їх комусь подарувати? Значить, зараз покажу, слухайте. Коротше, дивіться. Це завтра восьме березня, я хочу мамі подарити. І я завжди дарю квіти е, не букетами, а прям клумбами, поняла? Я зараз в Німеччині, я підійшов, взяв ціле, ціле відро квітів. На мене всі так дивляться, німці. Он у пацанів там по одній квіточці, поняв? Тут же взагалі цвіти не прийнято дарити. І пацанів там по одній квіточці, по дві, типу, давайте зараз гляну на реакцію продавщиці, яка вона буде, коли стільки квітів візьму. Бо тут же ж це ж такого нема, поняв? Тут же ж так, так не дарують квіти. Це ж наші дівчата розбаловані нам, українським пацанам. Ще нам щось розказують, щось не так у нас. От. А тут же взагалі друга культура. Давайте глянемо щось на реакцію. Отже, ви тільки що бачили в магазині, в магазині стояли оці жінки, і вони як бачили, що стільки квітів беруть, зіграла оця зла шутка, знаєте, тут більше ста тюльпанів, тут бутони, які ще не розпустились, завтра розпустяться. Зла шутка з їхнім цим фемінізмом, знаєте, тобто ми сильні жінки, ми хочемо працювати. Я думаю, взагалі жінки ту жінку, яка придумала працювати, проклинають по сей день, але вони ж от боролись, що рівні права, туди-сюди. Тут в Європі чоловіки насправді взагалі квіти особливо не дарують взагалі. Тобто я бачив, як дуже багато чоловіків зайшли, взяли по одній троянді і все, і пішли. І зараз підуть, що там пополам ділить. Поняли? У них це норма. Ну, для мене це не норма, це питання спірне, але я бачу їхнє обличчя, коли багато квітів, і в їхніх очах читається: блін, я теж хочу. Я теж хочу, щоб мені стільки квітів подарували.